За чисте довкілля у Коломийському педагогічному коледжі провели екологічну акцію. Впродовж року студенти приносили використані батарейки, а ще збирали пластикові пляшки та макулатуру. Напередодні підбили підсумки акції. Батарейки відправили на утилізацію, папір та пластик здали на переробку.
Мирослава – студентка Коломийського педколеджу. За рік вона зібрала 5 сотень використаних батарейок, які здала на утилізацію. За таку активність навіть грамоту та подяку від дирекції коледжу отримала.
І в бабусі брала, і тато мені допомагав, і тому так вийшло, що я зібрала найбільше. Ця акція проводиться вже багато років в нашому коледжі, і це для того, щоб не приносили шкоди батарейки. Я розумію, що ця акція дуже важлива, тому я взяла участь у ній.
Студентка Іванна розповідає, заради чистого довкілля сміття вдома сортує вже давно. До доброї справи привчає навіть односельчан.
У мене вже багато сусідів і всіх збирають і пластик, і батарейки. Надіємося, це допоможе навколишньому середовищу.
Іванна також староста гуртка «Феєрія пластику», де студенти виготовляють різноманітні речі із пляшок, поліетилену та пластику.
Ми хочемо показати людям, що також шкідливі речі можуть бути і окрасою для навколишнього середовища.
Мої студенти вже навчились показувати людям красоту цього сміття, можна сказати. Ну і, звичайно, це надзвичайно вироби міцні, тому що період напіврозпаду 120 років, значить, зробивши будь-який виріб, будь-яку квіточку з цієї пластикової пляшки, ми її увіковічнимо. 120 років вона буде якраз працювати на красу.
Збір пластику, батарейок та макулатури у Коломийському педагогічному коледжі проводять вже 6 років поспіль в рамках всеукраїнської акції «За чисте довкілля». Дирекція закладу розповідає, мають на меті донести до студентів та суспільства, що прості речі, такі як сортування сміття, рятують Коломию від бруду.
Потрібно підтримувати чистоту і порядок нашого навколишнього середовища через прості загальні такі суспільно корисні справи. Пластикова тара і папір, вона йде в товариство з обмеженою відповідальністю «Віза Вторма», а батарейки вони відправляються у Київ, представники з київської фірми вони забирають на утилізацію.
Дуже приємно, що є свідомі люди, тому що ресурси планети не безмежні і дуже великий негативний наслідок від самого цього сміття, яке можна, якщо його правильно зібрати, переробити, ще й отримати гроші і, скажімо так, набагато покращити і екологію, і фінансовий стан всієї громади.
5 контейнерів пластикової тари студенти віддали екологічній компанії безоплатно. От за 500 кілограмів макулатури отримали 1000 гривень, які вирішили спрямувати на розвиток гуртка «Феєрія пластику».